Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати інтерв'ю з Анджеліна Джолі, і саме на її прикладі я хочу показати, наскільки все ж таки важливо вивчати граматику в англійській мові. Тому що зараз дуже розповсюджена оця думка, що навіщо ця граматика, давайте розмовляти і все, ми вивчимо англійську дуже швидко, ви підете і будете розмовляти. Насправді це так не працює, і ось ми зараз з вами розберемо інтерв'ю з Анджеліною. Це буде побутова розмова, і ви побачите, яку граматику вона використовує. Лексично ця тема буде для рівня десь бі один і вище. Давайте розбиратись. Друзі, слухати зараз будемо без субтитрів, тому що вони там неправильно показуються. Я не хочу вас збивати. Коли я буду пояснювати, я їх вімкну, але ми зверху допишемо правильні слова. І потім ви ще раз прослухайте без субтитрів.
Humanitarian work is well known. You're very dedicated to that. It started back with Lara Croft, didn't it, in Cambodia? Is that where it first sort of started for you?
It, it first, I think it was the first time I was in Cambodia, it was the first time I realized, I think we all have that moment in our lives where we kind of really question how much we know and our education and what we've been told. Mm-hmm. And we realize that we have to do our own digging and our own research and find out what the truth is really for us. And at the time, there was a lot of violence happening in Sierra Leone. And, and um, so I did a lot of research, and then I asked to, to go to Sierra Leone, and I went, and it was the first time I was in that kind of a situation. My whole life changed. I realized how uh, sheltered I'd been and how fortunate I was, and how, um, and I felt horrible for ever having been self-destructive or self-pitying, because in comparison to what people really go through, I'm so blessed, and I, and I just felt uh, a responsibility to be a better person.
Ось такий уривок, не лякаємося, давайте розбиратися. Лексика тут буде десь для бі один, для середнього рівня, бі два теж підійде, до речі.
Humanitarian work is well known. You're very dedicated to that.
Humanitarian work is well known. You are very dedicated to that. Вона переходить на іншу тему. Якщо вам цікаво, подивіться, що там раніше Анджеліна казала про своїх дітей, про фільми. Ось humanitarian, ми знаємо це слово гуманітарний. Work – це діяльність. Well known – досить відома або відома. Well known, бачите, це слово для рівня ей два. Famous – відомий. A well-known actor – відомий актор або a famous actor. До речі, мене питали, чому я не перекладаю українською, що я даю вам визначення слова англійською.
І на це є дуже проста відповідь, тому що якщо у вас вже B один, то вам вже треба читати визначення слова англійською. Таким чином, з часом ви зможете вимкнути оцей переклад в голові, і ви будете саме думати як English-speaking people. Якщо ж у вас нижчий рівень, і коли я буду готувати відео для А два, то там я вже буду вам давати тільки українське. You are very dedicated to that. Ти дуже віддана цьому. To be dedicated to – це як така фразочка, запам'ятовуємо її саме так. Я вам зараз показую просто як прикметник, adjective, бачите, dedicated. Це відданий або самовідданий. Believing that something is very important and giving a lot of time and energy to that. Тобто ви вірите, що щось дуже важливе і інвестуєте багато часу і енергії в це. A dedicated teacher – це самовідданий вчитель або вчитель відданий своїй справі. Те, що каже Анджеліна, це більше як фраза to be, нам треба to be, яке зміниться, так, в залежності від однини, множини, часу, to be dedicated to something. Якщо ви чомусь дуже віддані. To this job, relationship, відносини та щось інше.
To that. It started back with Lara Croft, didn't it, in Cambodia? Is that where it,
It started, до речі, вона британка, і це відчувається ведуча. It started back with Lara Croft. Didn't it in Cambodia? It started. Це почалося. Back, тоді, там, колись. With Lara Croft, це фільм, я думаю, ви знаєте, в якому Анджеліна знімалася. Didn't it? Це оці tag questions, такі а, хвостаті питання. Як вони формуються? Якщо перша частина у нас ствердження it started, немає заперечення, то друга частина, оцей хвостик, він буде негативний. Тобто didn't it, it started, це почалося, didn't it, чи не так? Якщо ж перша частина негативна, it didn't start, тоді друга частина, оцей хвостик, буде позитивний. Did it? Це ви так перепитуєте. In Cambodia, вона каже, тут нам S не треба, в Камбоджі. Камбодії. Як буде українською Камбодія? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не пам'ятаю.
it started back with Lara Croft, didn't it, in Cambodia? Is that where it first sort of started for you?
It, it first
Is that when it first sort of started? Це вона задає питання. Is that питання, чи це when it first, коли це вперше started. Sort of – це типу started.
Тобто вона каже, що це той період в Камбоджі, коли це вперше сталося, коли вона задумалась про цю гуманітарну діяльність.
It first, I think it was the first time I was in Cambodia.
It first start, каже Анджеліна, і приривається. Тобто вона хотіла повторити те, що сказала вона. It first started, але вона по-іншому почала формулювати думку.
First, I think it was the first time I was in Cambodia. It was the first time I realized.
I think the first time when I was in Cambodia, it was the first time I realized. Uh, мені здається, вона там каже I think, але вона, воно відчувається like I hear. Тому дуже з'їдає слово, і таке може статися. Бачите, я теж не можу завжди це почути, бо дуже швидко вона сказала. Але від того сенс не втрачається. Я думаю, що коли це сталося перший раз, it was the first time when I was in Cambodia, і коли я, коли я була в Камбоджі, і was the first time, це було перший раз, when I realized, коли я усвідомила. Давайте ще раз цю фразу переслухаємо.
It was the first time I was in Cambodia. It was the first time I realized. I think we all have that moment in our lives where we,
I think we all have that moment in our lives. Я думаю, що всі ми маємо такий момент в нашому житті,
our lives where we kind of really question how much,
where we kind of really question. Where – це коли ми kind of, типу, це можна не перекладати, дійсно questioned, задаємося питанням. Question може бути іменник, а може бути дієслово. І Анджеліна тут використовує як дієслово.
question how much we know in our education and what we've been told.
How much we know, тобто ми задаємось питанням, скільки ми знаємо чогось, тобто про свої знання and our education, про нашу освіту and what we've been told. І що нам казали. Дивіться, ось тут пішла цікава граматика, у нас іде present perfect, причому в пасиві. Present perfect взагалі дуже часто використовується в англійській мові. І в пасиві, до речі, теж, як ми бачимо, чому вона використовує тут пасив? Ну, пасив зрозуміло, тому що нам казали, не ви самі казали. Чому present perfect? Тому що тут мається на увазі про все життя людини. Все життя людини, і ось що нам казали протягом цього життя. І що зараз каже, тобто воно з'єднано з теперішнім часом. Казали і кажуть.
And we realize that we have to do our own digging and our own
And we realize that we have to do our own digging. І ми усвідомлюємо that we have to do, have to – це модальне, що нам, що ми повинні, є така необхідність to do our own digging.
Давайте подивимось слово dig. Пряме його значення – це копати. To break and move the ground with a tool machine. Тобто розбивати, ворушити землю з допомогою якогось інструменту. Digging the garden is a good exercise. Перекопування огороду – це дуже гарна вправа. Те, що каже Анджеліна, я б рекомендувала запам'ятовувати як collocation, як таке словосполучення do digging. І воно означати копати, мається на увазі інформацію. Так? Нам, мені треба нарити, ми ще так кажемо, якусь інформацію.
Do our own digging and our own research and find out what the truth is really for us. And at
And find out what the truth is really for us. Find out – це знайти. Тут мається на увазі в переносному значенні знайти, що правда є дійсно для нас. Тобто зрозуміти, що ж для нас ця правда.
the time, there was a lot of violence happening in Sierra Leone.
And at that time there was a lot of violence happening in Sierra Leone. І в той час, at that time, в той час, there was a lot of violence. Тут у нас конструкція дуже частотна в англійській мові. Це there is, there are, воно змінюється there was, there were, there will be, there might be, тобто і модальне може бути. Воно у нас вводить підмет violence. І ця конструкція часто про існування чогось, тобто було, існувало багато насильства. Happening in Sierra Leone. І тут цікава граматика, знову ж таки, йде. Анджеліна, бачите, як використовує, і не тільки Анджеліна, якщо ви подивитесь інші мої відео, всі в розмовній англійській використовують складну граматику. A lot of violence happening. Оце happening, це схоже щось, знаєте, на українське, оце діє прислівник, наче це називається. Я можу помилятися, я не дуже знаю українські оці граматичні терміни. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я помилилась. Тобто танцюючий, так, який, дієприслівник. А, тут щось схоже, тобто насильство, яке, яке стається, violence happening in Sierra Leone.
And um, so I did a lot of research, and then I asked to,
So I did a lot of research. Ну, я дослідила цю тему. I did a lot of research.
so I did a lot of research, and then I asked to, to go to Sierra Leone, and I
And then I asked to, to, to go to Sierra Leone. To – це просто вона двічі повторює, тому що вона просто зупинилася і і попросилася, попросила поїхати в Sierra Leone.
to go to Sierra Leone, and I went, and it was the first time I was in that kind of a situation. My
And I went, and it was the first time I was in that kind of a situation. І я поїхала, I went, і це було вперше when I was, коли я була. Я вам дослівно перекладаю, щоб у вас склалася оця логіка, так? Я була в такій ситуації. That kind – це вид ситуації, да? Тобто в такому виді, типі ситуації.
I was in that kind of a situation. My whole life changed. I realized
And my whole life changed. І все моє життя змінилося.
whole life changed. I realized how uh, sheltered I'd been and how fortunate I was and how
I realized how sheltered I'd been. Цікава граматика знову. And how fortunate I was. Мені це речення дуже цікаве, тому що вона тут міксує past perfect і past simple. Давайте дивитися. I realized, знову ж таки, я усвідомила how sheltered I'd been. Як sheltered – це прихисток, це сховище, bomb shelter, бомбосховище, це дуже така нагальна, на жаль, тема для України. Ось, how sheltered I'd been. І вона використовує past perfect. Знову ж таки, складна граматика пішла, past perfect. Чому? Тому що спочатку вона була sheltered. Sheltered – це означає, що вона була захищена, тобто вона відчувалась захищеною. А потім вона усвідомила, оця дія, що в past perfect, вона йде першою. Тобто у нас в минулому є дві дії, і та, яка була першою, вона буде в past perfect. Тобто спочатку вона була захищена, ну, все життя чи не все життя, а потім вона це усвідомила. Ось це слово shelter, це вже бі два, a place that protects you from a bad weather or danger. Тобто це місце, яке захищає вас від поганої погоди або небезпеки. Ось, bomb shelter – це те, що я сказала, бомбосховище. І воно може бути дієсловом. І це, що використовує Анджеліна, sheltered. Так, вона каже в минулому часі. And how fortunate I was. Fortunate – це більш складне слово від lucky. Тобто це коли вам щастить в житті. I'm very fortunate to be alive. Звертаємо увагу, що після йде to. Бачите? Інфінітив з to. Мені дуже пощастило, що я жива, що я залишилась живою. Чому це речення цікаве? Тому що Анджеліна каже how sheltered I'd been, тобто тут вона використовує present perfect і how fortunate I was. А тут вона використовує past simple. Хоча по граматиці буде правильно використовувати і далі past perfect, але це незручно для мовлення. How fortunate I had been. Так ніхто не скаже. How, how fortunate I was.
Вона усвідомила насправді, яка вона була захищена в житті від усього, так, від якоїсь небезпеки чи, чи чогось ще, криз якихось. І наскільки їй пощастило насправді.
And I felt horrible forever having been,
And I felt horrible forever having been. Я зупинила, щоб ви побачили субтитри. І я відчула себе жахливо, минулий час, horrible – це жахливий. І далі йде цікавий момент forever having been. Давайте прослухаємо.
and I felt horrible forever having been self-destructive or self-pitying.
Forever having been self-destructive or self-pitying. Давайте спочатку подивимось ці слова self-destructive, self-pitying, а потім я поясню граматику. Ну, self – це ви самі, само, destructive – руйнівний, саморуйнівний. Тобто ця людина, яка своїми діями, вчинками руйнує собі життя або свій психологічний стан, або фізичне здоров'я. A self-destructive action harms the person who is doing it. <laughs> Мені так подобається інколи оці визначення в Cambridge Dictionary, типу масло масляне. Ось. Тобто саморуйнівна дія – це дія, яка шкодить людині, яка цю дію робить. Ну, думаю, зрозуміло. Self-pity – це жалість до себе. Жа- жаліти себе. Ну, pity – це жалість і self – само, так? Що у нас виходить? Sadness for yourself because you think you have suffered so much, especially when this is not true. Оце прикольне визначення. Тобто це коли ви почуваєтесь дуже сумно або погано, тому що ви думаєте, що ви так страждали, так страждали, але насправді this is not true, це не так. Тобто ні- нічого ви там не страждали. Це, оце жалість до себе, це, ну, як якийсь синдром жертви. І що у нас тут виходить, що вона почувалася жахливо за що? За те, що вона була саморуйнівною. Ті, хто пам'ятає молодість Анджеліни, я думаю, ви в курсі. Або self-pitying, або була дуже жаліслива до себе, хоча по факту в неї все добре. Ось, яка тут граматика? Дивіться, що цікаво. Тобто felt horrible і далі нам треба прийменник, щоб сказати, за що ви погано почувалися. І в англійській мові це буде for. Ever – це як завжди, да? Тобто такий проміжок часу завжди forever, тобто завжди вона такою була до певного часу в житті. І having been self-destructive.
Якщо б вона сказала for being self-destructive, це було б просто теперішній час. Він стосувався би тільки теперішнього моменту, а ми ж кажемо про все життя її, тобто певний такий досвід життєвий, і це стосується всього життя, відповідно, нам потрібен present perfect, коли у нас якийсь досвід, який стосується всього життя до теперішнього моменту, це present perfect. Да? I have been to Paris. Я бувала в Парижі. Може, я бувала п'ять років назад, але це мій досвід, і я кажу це в present perfect. Ось чому вона його тут вживає. Чого вона вживає ing? Тому що в англійській мові є таке правило, що коли після прийменника for, це прийменник, іде дієслово, то ми ставимо його в ing, тобто це герундій стає. Або просто запам'ятовувати, що ставимо в ing. І виходить, що нам треба цей present perfect поставити в ing. Відповідно, це буде having, так? Forever having been self-destructive and self-pitying. Ось така граматика. Нескладна розмова, людина розповідає про своє життя, свої почуття. І ось така складна граматика використовується. У мене сьогодні такий урок, знаєте, ось така граматика, вчити граматику. Але це так і є.
Because in comparison to what people really go through,
Because in comparison to what people really go through. Тому що в порівнянні з тим, що люди дійсно переживають. Давайте подивимося in comparison to. Наче проста фраза, але багато хто не вміє її використовувати. What is an example of in comparison to? Дивіться, you can say, for example, in comparison to other candidates, she was very good. Порівняно з іншими кандидатами, вона була крута. Анджеліна тут порівнює, що порівняно з людьми, так, порівняно з тим, через що вони проходять по факту. Go through – це запам'ятовуємо як фразочкою, так, тобто проходити, переживати щось. Зазвичай це якісь складнощі. До речі, було це слово, вже не раз я його пояснювала, передивляйтесь мої відео. Go through. Дослівно go through – проходити скрізь або якісь складнощі.
I'm so blessed. And I, and I just felt, uh,
I'm so blessed. Uh, я просто, або я настільки благословенна. Bless – це благословляти, blessed – благословенний. Мені подобається це слово, бачите, це adjective. Pleasant and wanted very much. Є таке значення, що дуже таке, як щось приємне, і цього дуже бажають. The rain was a blessed relief. Тобто дощ, він просто був благословенним полегшенням.
Ще blessed – це holy, це святий, the blessed Virgin Mary, тобто свята Virgin Mary. Оця Марія, Діва. Ще раз це послухаємо.
I'm so blessed, and I, and I just felt uh, a responsibility to be a better person.
Where's
And I, I, вона повторюється, just felt a responsibility to be a better person. І я відчула цю відповідальність to be, стати better person, кращою людиною. Ось такий уривок, у мене прям мурахи побігли по шкірі. Мені взагалі дуже подобається Анджеліна. Я знаю, що багато людей кажуть, що це все піар, або вона там кошти відмиває. Але б усі так відмивали свої кошти, або усі б так відомі люди піарились, інші піаряться стосунками, скандалами. Ну, якщо вона піариться тим, що допомагає людям, ну, здорово, як на мене. Давайте переслуховуємо все ще раз без субтитрів.
Humanitarian work is well known. You're very dedicated to that. It started back with Lara Croft, didn't it, in Cambodia? Is that where it first sort of started for you?
It, it first, I think it was the first time I was in Cambodia, it was the first time I realized, I think we all have that moment in our lives where we kind of really question how much we know and our education and what we've been told. Mm-hmm. And we realize that we have to do our own digging and our own research and find out what the truth is really for us. And at the time, there was a lot of violence happening in Sierra Leone. And, and um, so I did a lot of research, and then I asked to, to go to Sierra Leone, and I went, and it was the first time I was in that kind of a situation. My whole life changed. I realized how uh, sheltered I'd been and how fortunate I was, and how, um, and I felt horrible for ever having been self-destructive or self-pitying, because in comparison to what people really go through, I'm so blessed, and I, and I just felt uh, a responsibility to be a better person.
Ну що, сподобався вам уривок? Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така граматика, чи знайома вона для вас, чи складна, що було складним, я вам допоможу в цьому розібратись. До речі, я дуже вдячна вам за оцей фідбек, за те, що ви мені надсилаєте якісь коментарі, якісь пропозиції, як покращити відео. Тому що це дозволяє мені зробити контент більш цікавим, більш якісним. Тому, будь ласка, надсилайте, я рада отримати будь-який фідбек від вас, конструктивний. На цьому все. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Вже дуже багато різноманітних відео є на каналі, різної тематики. Ну, я з вами прощаюся до наступної неділі.